Всіх вітаю, з вами інтернет-магазин МТЗ.Ок. Сьогодні хотів би вам показати ось такі тяги на навіску е, виробництва магазину МТЗ.Ок. Ми виробляємо, в нас вони були, як правило, стандартні, це е, тридцять міліметрів товщина металу та довжина між яблуками дев'яносто. Це у нас з'явилась новинка, але по такій самій ціні одинадцять з половиною тисяч йде дев'яносто між яблуками, але товщина вже йде сорок. Вони ще більш міцніші, щоб нічого ніде не ламалось, якщо ви будете возити чи тягати на, навіть надважке обладнання. <clears throat> Метал, повторюю, тут у нас іде товщина сорок, проушина йде в комплекті з вухом. Яблука вже варені, як можете бачити, нормально проварені е, в тягу. Також є інші варіанти е, з довжиною метр між яблуками сто сантиметрів, либо сто десять сантиметрів, також є варіанти, але вони не дуже популярні. Також є варіанти вісімдесят сантиметрів між яблуками з товщиною е, тридцять міліметрів. Вон, як можете бачити, вони лежать. Це у нас метр і один лежать. Також це приїхала нова партія, як можете бачити, це у нас ідуть сорок міліметрів, дев'яносто між яблуками. І також це не нашого виробництва, виробництво України, тридцять міліметрів, дев'яносто між яблуками, але не, не нашого виробництва. Також в нашому магазині і великий вибір інших запчастин на трактори МТЗ. Зараз піду вам покажу, куди вони встановлюються приблизно, ці тяги, щоб більш, для більш детального розуміння. Ось, як можете бачити, у нас тут є стенд, на якому <clears throat> задній міст. Ось це у нас ідуть заводські тяги, які складаються з двох частин. Вони у нас розібрані тільки до одного, як на макет. Це у нас, як можете бачити, посилення навіски теж для того, щоб міцніше все держалося. Це, як називаємо його, бабочка. Або також є ось такий варіант, це у нас іде незалежна сцепка. Великий вибір різних запчастин. Ось це у нас більш такий е, масштабний, скажімо так, більш мощніше. Це йде більш простіший варіант. Тут у нас йде ось така пластина із е, втулкою. Е, і також в комплекті у нас продається ось такі два болта з гроверами та з е, шайбами.
Ось так. Хто бажає собі щось придбати, можете перейти по посиланню в нашому, в описі до цього відео, там посилання на наш сайт, та також номер телефону для замовлення і посилання на наш інстаграм. Хто бажає, можете або позвонити, або перейти по посиланню на сайт, або по посиланню в інстаграм і там замовити. Відправляємо ми також в Литву, Латвію через перевізника Володимира. Ось його номер телефону, можете зв'язатись з ним через Viber або через WhatsApp. І також відправляємо на Молдову. Е, ось номер телефону Сергій, також він відправляємо через е, перевізника. Якщо хто бажає собі придбати щось з Молдови або Литви, Латвії, зв'язуйтесь з ними, дізнаєтесь умови перевезення, те, що хочете ви замовити, він вже з нами зв'язується, забирає у нас товар, і ми відправляємо йому, а він вам. Ось такий варіант. Також в нашому магазині великий вибір інших запчастин, це і криші, і двері, стекла, сидіння, все, що забажаєте, є в наявності на М Т З. Чого не маєте, скоро з'явиться в наявності. На все добре, до побачення.